Доброго дня, шановні друзі. Їдемо на Глібівку, за Вишгород, туди за Демидів, на ту сторону водосховища Київського. Веземо бетон на об'єкт під насос. Зараз їдемо через Гостомель. Весна прийшла. З чим я вас вітаю. Тут такі справи. Вон де будинок, бачите, як постраждав. Тут такий літак гостомельський стоїть. Красивий пам'ятник. Уже озера пороставали. Такі озерця в нас. А ми пхнемо далі. Церкви стоять. Такі у нас церкви гарні. Такі озера ось. Рибу вже ловлять у нас. Люди. Чудова у нас природа. Люди обочини чистять. Бачите, як горить. Лісники чистять. Здаємо задом під насос. Приїхали в котеджне містечко котеджне. Їдемо задом до самого моря. Ось таке у нас море, шановні друзі.
А ми їдемо задом під насос. Працюємо. Дивіться, як дзеркало водичка. Красотіща. Це тут такі будиночки на березі Київського моря. Така краса, шановні друзі. Таке у нас море київське. Працюємо на причалі. Такі тут гарні будиночки. Шановні друзі, я, як і всі, люблю дивитися на воду, як кажуть, як вогонь горить і як працюють люди. От. Заливаємо опорну стінку на причалі водосховища Київського. Отут краєвиди симпатичні такі. А поки хлопці зробили нам паузу, підписуйтесь на мій канал, шановні друзі, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з друзями моїми роликами. А ми продовжуємо нашу роботу.
Сьогодні ми подаємо, шановні друзі, бетон по трасі, труби проклали. Траса має бути близько шістдесяти метрів. По цим трубам тече бетон туди, насос штовхає під тиском, і хлопці там приймають його. Ось такі справи. Потім відсоєдиняють, вони відцепляють труби одна за одною і таким чином заповнюють конструкцію бетоном. А ось така конструкція тут, напевно, теж буде щось таке цікаве. Можливо, бетоном заливатимуть оці сходи. Чи сходи, чи щось воно таке буде. Або якісь лежаки. Колись ми знаємо, що це буде. А то, напевно, басейн. А там буде причал для катерів. Так що кінчиться війна, приїздимо сюди, будемо відпочивати у цих файних місцях на Київському водосховищі. От ми і вивантажилися. Виїжджаємо з об'єкта. Тут красота така. Море, море київське. Шановні друзі, пхнемо далі. Таке тут котежне містечко. Слава Богу, тут хоч окупантів не було. Більш-менш ціле лишилось. Так що перемога буде на наша. Працюємо далі. А тепер виїжджаємо з об'єкту і поїдемо на базу.
І так, шановні друзі, ми побували у населеному пункті Глібовка. І зараз через Димер їдемо в Ірпінь. Їдемо на базу. Все буде Україна.